Ну що, всім привіт! Ви на каналі Сільський тракторист. Сьогодні я покажу, що ми зробили за дванадцять днів. Зробили ми вже кардан, рульове, газ. О. І тепер робимо о, тут вид. Отакий тракторець у нас виходить спустя дванадцять днів. Може, ви виділи на заставці, як у нас виходить. О, плоскогубці, що нам не попало. У нас нині дощ був. Видиш, що мокро. Нині ніц не спіли зробити. Отаке відео вийшло. А ви зацініть. Мусили, о, ще добре, що я собі нагадав. Мусили усю головку перевертати, бо воно було б чотири передачі назад. Включали першу, другу і все рівно. І ще вам можу показати, як включається тут перша, друга і третя, четверта передача. Кому треба, пишіть, я вам розкажу. Отак. Получається у нас. І що? Хто робив собі саморобні трактори? Розкажіть, що таке може бути, що один бік більше повертає, другий бік менше. Отаке. Ладно. Отак буде. І про шківок, що я вам розказував. Він у нас чугунний був і він у нас стріс, видите? От. І того у нас вийшло так, що ми купуємо новий шківок. І того ми мотор вже не причепили. Ми хотіли його заводити, ставити, все готове вже. Не буде в нас тої підвіски, того всього. Точніше буде, але не тепер. Бо ще треба все дороблювати. Тут буде стояти від мотора, тут буде стояти на гідравлічний насос. Ну, а самий циліндр ми не знаємо, де, де поставити. Або з цього буде боку стояти бак гідравлічний, до циліндра буде підключений, або все. Отак. Таке відео. Пишіть, зацінуйте. Кому так файно виходить, кому подобається, точніше, такий от такий ось тракторець. Пишіть, цініть. От і ще одне. Ми придумали сюди зв'язочку запхати і звідси буде крутити генератор, що на світло буде. От так. Ну як вам тракторець?